Так. Що у нас получилось? Так, следующее. Так, Настя, швиденько, швиденько. Швиденько. Мінус 4, 1. Так, викреслюємо, Настя. Ага, ти викреслила. Наступний Коля пішов. Коля, всі наперед питають. Ти вже построїв? Неуважно подивися, що в тебе за слово вийшло. На, ти викреслив?
Да.
Наступний. А яку ти точку построїв, Коля?
Минус 4.
А чого ти її не викреслив?
Не выкреслила.
Викресли вместо нього точку.
Вот, я выкреслила.
Ага, ти мінус 4. А, то я знаєш, следующий мінус 3, 2 буду. Мінус 3, 2.
Наталья Владимировна, а точки соединять?
Он неправильно сделал. Наталья Владимировна. Он неправильно сделал.
Чому неправильно?
Тому що там
Мінус 3, 2. Неправильно, звісно, Логачов. Мінус 3, 2. Де в тебе мінус 3? Це 1, 2, 3, 2. Де другий одиничний відрізок?
сверху.
Швиденько. Ось тут. Наступний пішов. Швиденько. Яку ти точку? Так. Мінус 3, мінус 2.
У меня получилось слово.
Січ? Слово січ?
Так, Каріна вже догадалась, яке слово буде. Так, бистріше.
У меня фигничка.
Швиденько. Я не зрозуміла, чому в тебе там точка? Мінус 2, а 1,5. Де у нас координата? Де у нас координата? Ти неправильно побудував. Одиничка і де точка? Отут, да. На перетині клітин, будь ласка, строїмо. Один одиничний відрізок, другий одиничний відрізок. То ось половина другого це є 1,5. Наступний, хто там? Вознюк. І так, мінус 2, мінус 1,5. Так, мінус 2,
А, ну вот тут.
мінус 2. Так, правильно. І останнє у нас Лена. 0, 3,5. Швиденько, швиденько, швиденько. 0, быстрее.